Мене звуть Андрій, я власник компанії, в розпорядженні якої є складський комплекс. Декілька років тому познайомився з командою СИНТЕЗ ГРУП і вирішив їм довірити реалізацію проекту по облаштуванню території складського комплексу. Команда підрядника ретельно вивчила наш проект, внесла свої поправки, які дозволили, по-перше, зекономити гроші, тому що генеральний проект передбачав трохи дорожче реалізацію. Але те, що команда СИНТЕЗ ГРУП дозволила не тільки зекономити гроші, ту технологію, яку вони запровадили, вона більш сучасна на сьогоднішній день. І вже по фінішу сама робота мене цілком задовольнила. На фініші вже робіт ми знайшли декілька помилок, які були допущені бригадами, що реалізовували цей проект. І я повинен відмітити, що структура компанії такова, що будь-яка рекламація сприймається дуже серйозно, тому що в стислі, в стислі терміни мені виправили всі ці помилки. В моїй практиці були ситуації, коли нам доводилось з компаніями деякий час сперечатись і доказувати свою правоту, і долучати до суперечок там, треті компанії у якості експертів. І в цьому плані компанія СИНТЕЗ ГРУП, вона відрізняється дуже сильно, тому що структура побудована грамотно. По-перше, з вами працюють не просто фахівці, які прямо зацікавлені в тому, щоб якомога швидше здати свій об'єкт, а з вами працюють люди, які відповідають за комунікацію між компанією і замовником, і відповідають в тому числі за ту думку, яка буде у мене наприкінці нашого проєкту, а це, в принципі, репутація компанії-виконавця. Я повинен сказати, що така структура, вона приводить до того, що мені взагалі не потрібно було навіть е, прикладати якихось зусиль, щоб доказати ті помилки, ну, які я, в принципі, вважаю звичайними робочими, але вони були виправлені дуже швидко, дуже якісно, і я залишився реально задоволений. Таке, ну, мабуть, на жаль, в наш час з великими компаніями зустрінеш не часто. Компанія СИНТЕЗ ГРУП дуже вигідно на цьому, в цьому плані відрізняється від інших.
Я раджу звертатись по цих роботах з облаштування території до компанії «СИНТЕЗ ГРУП». І думаю, ви будете задоволені якістю так само, так як і я.